Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння, нехай Бог вам серця веселить, ви йому принесете моління, нехай Духом Святий, Святим вас повнить.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Ця подія велика для нас. У Христі ми всі маємо спасіння, що приніс Воскресінням нам спас.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння, нехай Богу несеться хвала, та від Божого світні творіння нехай линуть подяки слова.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Як чудово складать хваління і життя присвятить йому.
Христос воскрес, чудове свято, душа сьогодні не сумуй. В цю мить ми будемо разом завзято нести серце всю хвалу.
Нехай наші уста не змовкають, лине у простори небес. Нехай люди навколо пізнають, що Христос нас із мертвих воскрес.
Ми бажаємо вас днем вас... Ми, ми бажаємо вам духом зростати, до Ісуса подібними бути, та увагу на Бога звертати, Його поклики серце шепчуть.
Линьте серце до Бога Святого, Він лікує всі рани душі, відокремтесь від світу неземного, краще моліться Богу тиші.
Хай душа наша завжди радіє, коли поруч Спаситель йде. Він наше життя і надія, тож подякуємо Богу за все.
Радіймо щиро, друзі, нині, в кожен хвилину з Богом ідем, чи до долину, чи пустиню, до Нього дихаєм і живем.
Будьте міцні і непохитні, Ісус Христос наш є живий, над нами небо це блакитне, і день для слави ось новий.
Воскресіння Христа для нас свято, будем завжди Його величати та про Бога звіщати завзято, від солодощів світу втікати.
З Воскресінням ми всіх привітаємо, бо не можемо так просто мовчати. Воскреснути ми всі вам бажаємо, на життя перед Богом зважати.
Ми бажаємо вам духом зростати, до Ісуса подібними бути, та увагу на Бога звертати, Його поклики серце шепчуть.
Всі ми вісники Божого Слова, будемо ревно чинити діло, що підкреслить нас у Бога Святого і навіки живого Христа.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог обіймає серця, і хай той, хто придбав нам спасіння, буде царем усього життя. Амінь.